Напроти кожного ми дали участки, відбили. І вони спилили той, що були клеймовані, і плюс то все забирали, то, що дрібне, спалювали.
Так. І зразу прибиралися.
Бутилки теж забирали, виносили.
Бутилки в мішки на дорогу. Так, в середу до нас на нашу вулицю їздить від Лук'янчук машина, та, що прибирає мусор, ті бутилки, що тут були зібрані, такий мусор, що не згорає, в мішки. Кожен собі забирав додому і потім віддавали на міське звалище. А після того то все загромаджувалося, такі дрібні гілки, листя, що сміття було, яке згорає, все спалювали, а після того садили саджанці.
Десь коло сотні.
Коло сотні дерев ми посадили.
Коло сотні.
Частину викопували, їздили самі
Лісництво.
в лісництво Вербівці, копали там дерева, ми там копали дубочки, копали от берези і сосунки там, що вдалося нам знайти декілька штук. І частина, що люди самі були привезли.
Ділової тут не було деревини, тут самі були клеймовані сухостої. І це все ті, що люди що робили, напроти себе вони ту деревину забирали. Можна так все зараз масово піти. Частково. Частково ті, що такі дуже аварійні, то ми спилили в першу чергу, а ті, що так, що вони то буде все постепенно, бо
То люди всі на роботі. Фактично ця вся робота виконувалася за рахунок свого часу. 25 років ніхто в цьому парку не прибирав практично, так глобально. То, що з школи, з гімназії діти приходили, то фактично вони прибирали той мусор, що так, поверхнево.
та поверхнево.
А таку роботу по чистці і посадці дерев не робилося. І тому ми вважаємо, що за цей рік так супер робота зроблена всіма сусідами, які тут були долучені до цього.
Я, Костюк Орес Ілліч, відповідаю за рубку
І за порядок.
і за порядок, і
І за порядок, так. Всі зверталися до Ореста, всі питання.
хто хотів, навіть посторонні приходили, я відділяв і
Так, хто хотів працювати, можна. Маєте час, приходьте, працюйте. Нічого не ситуація така.
нікому ми не запрещали, що хто хотів, той робив.
Якби бажаючих якби <laughs> на дерево було багато, але працювати і садити не дуже багато було.
За час пилення чистки парку то витратив на ремонт бензопили «Штіль» 1100 гривень.
Плюс масла.
Плюс масла, плюс бензини, оце все.
То все за свої кошти.
А ланци тесть гострив.
А ланци що?
<laughs> А шини, три шині у нас пішло, це
Та то острів, то а шину я зігнув, та теж то. Та що все затрати, то так здається. Каже, йой, вони заробили. Що заробили?
що заробили?
Як там узяли кусочок когось дерева, то це вже.
А бензина, а вивозити це все, а палити опять, це все затрати, плюс, а час домашній, ніхто не рахує час.
Час, а час ніхто не рахує свій.
Історично склалося так, що цей парк, ну, ще за того мера, тут було заросло. Були бзини, мусор, пси, бігали, це все. Потім бувший мер, ми підійшли до нього, каже, давайте будемо чистити. Він каже, хочете чистити. І кожен узяв З розчота напроти себе, розумієш, бо логічно. Я взяв, наприклад, від будки від Богдана, бо в мене територія моя хата тут і так. І взяв тако до дороги, бо йде центральна дорога, і потягнув цей бік. Бзини ми рубали, пні викидали, мусор викидали. Тут я лічно 29 міхів назбирав мусору. Мішки купляв за свій рахунок, Казиміровича просив, мера просив, мусор, бутилки, ну, що там, скло, все, що можна було, здохлі коти, крилі, пси, це все викидали. Потім це так тягнулося 3 роки. Я підходив до мера, кажу, приїдь, подивися. Да, я приїду, він так і не приїхав. А вже потім, коли прийшов новий мер, то це питання трохи організувалося. Уже кожен побачив, взяв собі по кусочку напроти, і так воно розібралося. І визбирали дерева, які бурі, поламали, старе таке. А потім вже коли прийшли, поклеймили з міської ради, це можна, це не можна, ми це все акуратно зрубали, гниле спалили, що можна на дрова, краки спалили і посадили дерева. Йолочка, береза, йолочка 4 метри береза. І вони звідти починали, ну, до мене не дотягнули, бо точно трохи не розчитали. Посадили горіхи, посадили дубки, посадили липи. Але що посадили, і плюс ми не вирубували в пень, а лишали молоді дерева, які, як є свого роду, є посадочним матеріалом, а потім тільки десь прорідаться і це десь молоді в тому парку сходяться, там, де є турніки, то все, вони там сидять, займаються, підтягуються. Пси були, зараз вже прочистили місце, псів нема. Ну, трюхи бігають, ну, сусідські, ну, от і все. Я рахую, що парк чистий, парк світлий, так як і в Європі. Він не має бути зарослий, має чистий, що люба дитина з мамою може прийти, діти пробігаються, то все. Ну, може ще не така як краса, як в Європі, що має бути травичка. У нас, бачиш, і чистотіл, і кропива, і бзина, ну. Але проти того, що було, парк став красивий. Да, підсаджувати треба, дивитися треба. А насчет ділової, якщо вважати суху тополю ділову, то це крайне несерйозно. Воно не можеш навіть зняти в кожній тополі, бач, є така, ну, я називай як рана, називай як хочеш. Це є рік, два, три, і воно проходить туди грибок, воно гниє, і потім це дерево падає. Це дерево падає. І коли ти його рубаєш, отам можна піти подивитися пні, тому що були клеймлені ті, то він в середині, воно в середині гниле. В середині воно гниле і воно не представляє нічого. Парку ще коли не було такої рубки, там йшли два ряди тополів. І була буря.
Була буря, ну і краки падали, і ми ходили, збирали. Так що там, коли добре вітер потиснув, а там іде стежка, і люди ходили, то за годину 6 тополь упали на ту стежку. Результат можна було когось. То їх потрібно було зрізати, але просто всі мали страх, бо за це, за сухе дерево було це. А зараз власть дозволила, зробили це є офіційно, все нормально. Ніхто нікого, і всі, хто ходять, кажуть, що все зроблено.
Чистили, старі дерева порізали. В общем, скрізь порядок великий. То, що люди там багато що викидаються з цього сміття. Я сам з зятем підбирали, підбирали і далі понакидували там і все, цього трошки. Рубали там, значили, хлопці значили, котре недобре, всохли там, так мені сказали, є такі, що вітер погнув, з коріння повитягав, оті рубали, а добре ніхто, то як там, контроль є.
За останній рік чи два дендропарк у місті Заставна значно покращився. Дійсно, сусіди, які живуть напроти того дендропарку, виходили на суботники, причищали, прибирали, чистили, вирізали стару, суху, пошкоджену деревину. Відповідно, з дозволу міського голови, кожен, хто чистив їх, хто різав, забирали собі на сімейні потреби, на побутові потреби, скажімо так. Чистили, враховуючи ту методику, що десь зрізали дерево, відповідно залишали нове, молоде. А якщо не було там молодого, то тепер по мірі можливості насаджують нові молоді дерева. Чистили, були люди з екології, з екологічної служби з міста Чернівців, які клеймували відповідні дерева, які підлягають зрубу, зрізці. Ну і відповідно теж в Заставні вибрали трьох осіб, жителів тієї округу, це Костюк Орест Ілліч, Петрашак Віталій і Богдан Мартинюк, які слідкували за тим, щоб дерева дійсно зрізались ті, які підлягають вирубці. Такої деревини, в принципі, там аж такої не було. Там в основному бук, граб, верба. Верба сама по собі, вона є крихка деревина. Старі дерева, буревій, вітер їх ламав, нищив, шкодив. Окрім того, там з'явився такий короїд, жукоїд, що дерева пошкоджені, кора дійсно понищена, пошкоджена. Ну і сухі дерева. Клеймували в основному старі, сухі, пошкоджені, хворі дерева. Такої аж робочої деревини, в принципі, там і не було. Зараз вже є люди, які з цим закріплені, відповідно, вони за цим слідкують, так що без дозволу, без їхньої згоди ніхто нічого не ріже. А ріжуть і, відповідно, стараються насаджувати молоді, чи зрізують і залишають там клени, навіть цей Михайлюк самий. Якщо спочатку зайти по вулиці Івасюка, то видно, де були старі дерева, там є пеньки, але поряд є молоді клени. От є, вони полишали їх, свідомо полишали, щоб воно, відповідно, розросталося.
Хочу відмітити те, що місцева влада, зокрема мерія, дійсно багато вклала зусиль Для того, щоб першим ділом вичистили парк, який був багато років був в недбалому стані. Дійсно, охайніше стало освітлення, вночі вже можливо через парк в темну взагалі пору можна спокійно пройти, не переживаючи, що, можливо, хтось може зробити напад. Парк набагато став краще, чим був минулі 20-30 років назад, <laughs> скільки пам'ятаю.
Добрий день, шановні жителі нашого міста. Ніколи не думав, що робота міського голови буде заключатися в тому, що треба буде знімати ролики, викладати, відповідати на дурні запитання, на дурні дії. Але, на жаль, так не виходить, бо я вважав, що міський голова має займатися містом, порядком в місті і всім остальним. Ну, треба придавати значення писакам, бо у нас появилось пару писаків і смердюхів, котрим треба давати пояснення, щоб люди розуміли. Це йде мова про парк наверху, як він правильно називається? Дендропарк. Бо пішла мова, що Радиш випилив дерева, діловий ліс продав. Я вам хочу сказати, що я там ні разу не був, був ще в тому році. Ми здивувалися з людьми, які там живуть, сусіди, що вони тим займаються. Там є старший Орест. І хочу вам сказати, в першу чергу, я хочу звернутися до тих людей, які там сусіди, хочу подякувати їм за роботу, за прибирання, за розуміння. І хотілося, щоб так надальше, щоб ніхто там не приймав іншої участі, тільки самі люди, самі сусіди вирішували, як має бути, коли має бути, в якому вигляді воно має бути. Дякую за увагу.